Урбаністика не тільки для архітекторів, і, власне, урбаністами мають бути всі і можуть бути всі.
Тарас Пахолюк – молодий батько, лучанин, урбаніст та архітектор. Він очолює громадську організацію «Місто Ребут». Ребут з англійської – перезавантаження.
Перезапустити вигляд міста, адаптувати його до потреб людей, а ще простою мовою пояснити, що таке урбаністика. Місто Ребут об'єднує спільноту через партнерство та сучасні медіа. Саме тому їхня історія у проєкті «Дієві громади».
Тарас вчився у Львові та за кордоном. Повернувшись до Луцька у дві тисячі сімнадцятому році, він захотів розвивати своє місто, але лише досвіду архітектора для цього виявилось недостатньо.
Шляхом архітектора не завжди можна реалізувати якісь речі, які би ти хотів і в яких би масштабах ти хотів би працювати. Наприклад, не почуєш думку громади і не зможеш провести партисипацію. Тому, власне, через громадський сектор ці речі можна робити. І для мене цінно, коли ти розробляєш продукт, команда розробляє продукт, який потрібен людям.
Команда «Місто Ребут» сформувалась перед повномасштабним вторгненням із представників волинської діаспори, як каже Тарас.
Дався в знаки час ковіду, коли дуже багато людей з Києва, власне, волинської діаспори релокувалося назад, повернулося назад до Луцька і почали взаємодіяти з містом. Вони почали шукати повноцінного життя в місті.
Офіційно організація зареєструвалась у дві тисячі двадцять третьому році.
У нас є в команді і архітектори, і графічні дизайнери, і юристи, і люди з креативних індустрій. І нас всіх треба було якось об'єднати. Зареєстрували громадську організацію, тому що ну, рано чи пізно ми розуміли, що ми так чи інакше дійдемо до того, щоб взаємодіяти з іншими громадськими організаціями.
До взаємодії дійшли швидко. Минулого року місто Ребут запросили до розробки урбан-візії Луцька у ролі місцевих експертів. Ініціювала проєкт інша громадська організація «Алгоритм дій».
Це збір аналітичних даних про те, яким є місто сьогодні і які в нього перспективи розвитку і можливості для того, щоб можна було розвивати і планувати стратегічно загалом розвиток міста.
Проєкт ще не закінчився. Урбан-візію розвиватимуть, залучаючи іноземні організації та міську владу. Загалом дослідження – це перший етап для ефективних змін, особливо якщо вони стосуються міських просторів. Команда «Місто Ребут» також збирає дані щодо інклюзивності у Луцьку, роблять це вже з іншими партнерами.
Запартнерились, колабилися з ЛУН, це якщо говорити про цей проект. І зараз ми наповнюємо мапу «Місто без меж» для міста Луцька. Там наразі місто, дані ще по нашому місту не заповнені, але ми робили таку попередню оцінку, от цікаво сказати, головної вулиці Луцька. Головна вулиця Луцька, пішохідна Лесі Українки.
На головній пішохідній вулиці хлопці нарахували дев'яносто один інфраструктурний об'єкт. Це різні заклади – кафе, магазини, суди, аптеки.
З них шістдесят чотири є повністю недоступними абсолютно, вісімнадцять, вісімнадцять чи дев'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, є частково доступними, де є якісь кроки в сторону доступності, і вісім є доступними для всіх категорій населення, з яких три – це аптеки. І якщо брати ці шістдесят чотири заклади, які є повністю недоступними, по факту це дуже просто. Якщо в нього є сходинка, він вже повністю недоступний.
Під час дослідження власники одного із закладів захотіли зробити свій вхід безбар'єрним. Команда організації підготувала для них проєкт.
Завдяки партнерству, яке розвиває місто Ребут, збільшується кількість зацікавлених у просторових змінах. Окрім досліджень, команда проводить лекції, виступає на фестивалях та активно комунікує у соціальних мережах. Це все сприяє об'єднанню та розвитку проєктів.
Один з них – «Зелений коридор». Це стежка вздовж річки Сапалаївка у Луцьку. Вона повинна об'єднати у пішохідний маршрут кілька районів міста.
Ми не є авторами концепту, тому що так чи інакше ці ідеї з'являлися раніше. Десь вони просто були от на, на рівні ідеї, десь це були якісь уже, можливо, замальовки. Тому, ну, ми його не присвоїмо собі, ми просто активно популяризуємо цю тему. Ось, тому що бачимо в цьому великий потенціал і якісь перспективи розвитку.
Вже друге літо команда збирає людей на толоку, щоб прочистити частину стежки.
На останню толоку доєдналося близько шістдесяти людей. Це більше, ніж на толокі минулого року, тому що ми трошки розширили формат, і якщо минуло, минулих разів це було просто от там прибирання, то цього разу ми залучилися підтримкою локальних бізнесів, об'єдналися з біговим клубом місцевим,
Через колаборації місто Ребут намагається розвивати корисні та перспективні для міста проєкти, і це має результат. Забудовник, від комплексу якого починається зелений коридор, звернувся до команди із пропозицією облаштувати стежку.
Одна з перших ідей, яку ми виношували, коли почали формуватися як в місто Ребут, було забезпечити ось цей трикутник, де ми є отут посередині, де є ком'юніті, де є бізнес і де є міська адміністрація. І, власне, через відсутність комунікації в цьому трикутнику основна маса питань і проблем якраз і виникає.
Для взаємодії у цьому трикутнику потрібно вміти будувати партнерські стосунки. Місто Ребут для цього постійно шукає шляхи перетину інтересів партнерів та стейкхолдерів.
Коли ми робимо і лекцію, і прибирання, і біговий клуб прибігає, і ще долучені е, бізнеси е, активні, які допомагають там з якимись снеками, з напоями і тому подібним, відбувається ще інша комунікація. І ці спільноти формуються. З'являються зовсім інші діалоги, ніж були до тої події.
Із владою міста теж намагаються взаємодіяти різними способами.
знайшли грант на облаштування велоінфраструктури. Ми звернулися з цим грантом до міського управління, бо на грант мало подавати саме громада, не могла громадська організація. І ми скинули цей грант, сказали, от ми напишемо текст, але ви маєте податись від себе. В останній день встигли подати цю заявку, її прийняли. Ми не виграли, але там все рівно ми були якесь там третє чи четверте місце в цьому рейтингу от всіх кандидатів, які подавалися.
Місто Ребут за півтора роки стали для Луцька локальними експертами. Окрім власне проєктів, команда ділиться з мешканцями своїми ідеями та доносить, що планувальником міського простору, тобто урбаністом, може і має стати кожен.
Ми зрозуміли, що люди просто не, не мають уявлення в основній своїй більшості, що таке урбаністика. І ми на своєму прикладі почали показувати, що урбаністом може бути, може бути кожен, і це, власне, про твій, твоє користування містом, твою взаємодію з містом. Тоді ми визначили для себе пріоритет займатися освітництвом.
Основна цільова аудиторія організації – молодь. З нею спілкуються через соцмережі. У Інстаграмі та Тіктоці на місто Ребут підписані більше трьох тисяч людей, а подкасти про урбаністику на Ютубі дивляться близько вісімсот. Робота в соцмедіа – це лише один із шляхів до великої мети.
Велика ціль в тому, щоб знайти шлях, як можна залучити бажання людей допомагати в тих сферах, в яких вони хочуть. Тому що кожен може і хоче долучитися до формування міста в своїх особистих масштабах. Ну, немає універсальної формули.
Люди долучаються до спільноти урбаністів по-різному. Хтось пише організації в соцмережах про свої проблеми, хтось приходить на толоки, хтось долучається до дискусій чи опитувань або збирає дані для досліджень.
Я хочу, щоб місто Ребут об'єднало міста навколо його просторів всіх, кого тільки можна об'єднати. Це якась така фантазійна штука, вона вигляд, звучить ніби нереально, але ну, за нашу діяльність воно показує, що це реально.
Відсутність віри у те, що зміни можливі – це головна перешкода для втілення ідей, каже Тарас. Тому вірити треба.
Наша там big dream – це нанести Луцьк на карту світу. Але тут вже наші інтереси оці перетинаються з інтересами оцих всіх трьох. Тобто і громади, суспільства, і адміністрації міської, і бізнесу.
Луцькі урбаністи доказують, змінити свою громаду може кожен. Потрібна лише ідея, ентузіазм та сильна спільнота.